Фізрук Віктор Мирославович уже другого вересня дозволив першокласникам називати себе просто Віктором, після того, як кілька разів за день почув «Мимосралович», «Милосралович», «Малосралович». А от вихователька Віолета Валерівна до кінця першого робочого дня в дитсадку погодилася, що її звуть Фіолета Варенівна. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Рабінович у спеку в синагозі зняв піджак. Рабин зробив йому зауваження. «РЕБЕ, мені сам англійський король дозволив знімати піджак». «До чого тут король?» «До того. Я був в Англії у складі делегації, нас попросили на обід до короля. Я зняв піджак і повісив на спинку стільця. Король сказав: «Рабіновичу, піджак у себе в синагозі знімати будете». Фізик, інженер і математик беруть участь в експерименті. Кожного замикають в кімнаті з банкою бобів. Через три дні дослідники по черзі відчиняють двері. У першій кімнаті вони виявляють задоволеного фізика, який розписав підлогу і стіни формулами. Консервна банка акуратно відкрита. На запитання, як він це зробив, той відповів: «О, я просто приклав навантаження до точки напруження». У наступній кімнаті інженер. Він сидить у кутку, поруч розкурочена банка. На запитання, як відкрив, відповідає: «Я напрацював її до точки відмови». Нарешті відчиняють треті двері. Там на підлозі сидить математик, обіймає банку, гойдається взад-перед і бурмоче: «Припустимо, що банку відкрито. Припустимо, що банку відкрито. Припустимо, що банку відкрито». Сидять два полярники, рибалять. Тут із-за замету виходить полярний ведмідь. Один мовчки знімає унти і одягає кросівки. Другий йому: «Ти що, телепень? Ведмідь по прямій понад шістдесят кілометрів за годину біжить». Та мені по цимбала, скільки він там біжить. Головне, щоб ти мене не обігнав.